Вітаю всіх маленьких фанів справжніх боксерів-патріотів, мова про яких сьогодні ну точно не піде. Мене звати Макс, це канал рингсайд, бокс українська рубрика «Прогноз». Поїхали! 20 травня у США має відбутися просто неймовірне протистояння, і не лише тому, що на кону буде стояти статус абсолютного чемпіона світу у легкій ваговій категорії, одній з найсильніших на даний момент, але й через те, що вся Україна збереться рано вранці перед телевізором, як колись за часів братів Кличко, та буде вболівати не за нашого хлопця, прости мене, Господи, за такі слова, а за його опонента.
Ось це так поворот!
Погодьтесь, таке явище буває не частіше, ніж парад планет, що і робить цей поєдинок щонайменше унікальним. Скажу чесно, спочатку я не хотів робити цей випуск, адже пообіцяв собі, що не випускатиму відео про російських боксерів.
Правильно, ти обіцяв. Я збрехав.
Проте цей поєдинок мені здається реально крутим, адже я дійсно, без всякого хейту до Ломаченка, бачу, як він програє цей поєдинок, і як на мене, то було би несправедливо по відношенню до Хейні не освітити у медіа його майбутній найбільший скальп у кар'єрі. А тому прошу вас зараз максимально сконцентруватися та хоча б на якихось 10 хвилинок забути про ті всі дурні вчинки Василя за межами рингу. Знаю, що буде важко, але я вірю, що ви зможете, адже воно того дійсно варте. Оскільки є дуже велика ймовірність того, що це буде останній поєдинок в кар'єрі Ломаченка. Декілька років тому, коли Хейні ще тільки починав гучно заявляти про себе у легкій ваговій, домінуючи над кожним суперником та демонструючи шикарний та, що найголовніше, агресивний бокс, я, відверто кажучи, навіть тоді не був настільки сильно вражений його здібностями на фоні Ломаченко. Та в їх теоретичному поєдинку однозначно фаворитом бачив саме Василя. Проте з часом моя думка щодо переможця почала поступово змінюватись, поки остаточно не стала протилежною до минулої. Таку зміну поглядів можна сміло було би списати на прогрес молодого Хейні, оскільки хлопцеві на даний момент лише 24 роки, за яких він встиг здобути аж цілих 29 перемог та стати абсолютним чемпіоном світу з боксу. Проте причина точно не в цьому. Хейні, до речі, з часом став боксувати тільки гірше, оскільки він повністю відмовився від силового боксу у своєму виконанні, через що його шикарний поєдинок проти Абдулаєва був останнім таким. Я не знаю, з чим пов'язана така різка відмова від потужних ударів, проте гадаю, що причиною може бути банальна травма, яка починає проявляти себе саме після них. Або ж це просте побоювання пропустити зустрічну гармату через не найкращу стійкість.
щодо якої венесуелець Хорхе Лінарес дав відповіді на всі запитання. Тим не менш, якою не була причина, вона не змінює того факту, що Хейні просто перестав відправляти людей у нокаути та став безударним боксером, що хоча і послабило його бокс, адже опоненти більше не бояться пропустити блискавичний правий у відповідь, та більше пресингують, проте зовсім не змінило його стиль та техніку, оскільки вони залишилися незмінними на тому самому серйозному рівні, якого вдосталь вистачає для перемоги над топовими боксерами. Хейні все так само володіє неймовірно швидкими руками, чудовими ногами разом з гарною витривалістю та великим арсеналом, серед якого можна сміло виділити круті прямі удари та хуки, що при його виконанні вкупі з просто неймовірною антропометрією та таймінгом дає йому змогу безпечно розстрілювати своїх опонентів на дальній дистанції без надання їм будь-якої можливості для контрнападу. Хоча тут я збрехав, адже можливість у них все-таки є, проте реалізувати її через настільки прагматичний бокс Хейні, де при будь-якій небезпеці він або розриває дистанцію, або клінчує, досить складно. І крім одиночного лівого збоку, так би мовити, його ахілесової п'яти, ударів ніби і взагалі більше немає. А беручи до уваги ще його захист в цілому, а саме гарну реакцію, чудову роботу тулубом вкупі з непоганим блоком, який він іноді дійсно круто підставляє, амортизуючи удар, влучно та потужно попасти по ньому і взагалі стає майже нереально. І хоча гарна техніка та крутий, хай і занадто обережний стиль – це вагомі аргументи щодо надання йому статусу фаворита в цьому поєдинку, проте саме неймовірна антропометрія, а точніше її різниця з Ломаченкою, зіграють ледве не ключову роль у цій виставі. Розумієте, сумарна різниця в зрості та довжині рук між цими двома хлопцями складає аж цілих 17 см на користь Хейні, що неймовірно багато, особливо якщо брати до уваги той факт, що Хейні боксує виключно на дальній дистанції. Він абсолютно спокійно, навіть не заходячи в зону удара свого опонента, може накидувати джеб по Ломаченко, не боячись при цьому отримати у відповідь, що не лише зробить його фаворитом на записах суддів через більшу кількість викинутих ударів, але й змушуватиме Василя витрачати набагато більше енергії. Адже йому спочатку буде потрібно хоча б підійти на свою ударну дистанцію. І якщо раніше я би сказав, що завдяки неймовірній роботі ніг Василя та нескінченному баку бензину для нього це не буде проблемою, то зараз Ломаченко вже 35 років, що для таких вагових є досить вагомим віком, оскільки середній вік чемпіонів на даний момент становить приблизно 28 років. Та й витривалість, та сама витривалість, яка здавалась нам з вами просто неймовірною, особливо на фоні суперників, в останньому поєдинку кудись зникла. Так, не найкращий виступ, а точніше не найкращу форму Василя в бою проти Ортіза можна би було списати на війну. Проте саме в випадку з ним це звучить смішно, адже хоча й випікання пасочок забирає чи немало часу, проте бігати по лаврі в площі 24 гектари за просвітою йому ніхто не заважав. І тут ми плавно переходимо до прогнозу на цей бій.
Не знаю чому, але як на мене все складається так, ніби Ломаченко ледве не долею замовлено програти цей поєдинок, оскільки навіть його промоутер Боб Арум буде проти нього та зробить все можливе, щоб перемога дісталась більш перспективному та фінансово успішному Девіну Хейні. В бою Василя проти Лопеса, я думаю, всі запам'ятали ті неадекватні бали від суддів на користь Теофімо. І якщо вони це зробили з тим ще топовим Ломаченко, який на той момент був лідером незалежно від вагової категорії, то назвемо це опрокинути старого Василя, який зараз за бій заробляє в 50 разів менше Джервонти, і взагалі не проблема. Бій розпочнеться досить неспішно з розвідки, максимально схоже до поєдинка з Лопесом та Ортізом, де Василь просто віддасть перші раунди, оскільки довго підлаштовуватиметься під неймовірні габарити опонента. Хейні не буде форсувати події та робитиме рівно стільки, скільки йому потрібно буде для перемоги, накидаючи легенькі джеби та одиночні хуки. Ближче до екватора Ломаченко, програючи по очкам, активізується, піде в агресію та підніме темп бою ледве не до максимума, намагаючись зробити Хейні якимось ударом, що малоймовірно, але цілком логічно з його сторони, оскільки виграти бій в Девіна саме по очкам меншому за зросту боксеру просто неможливо. Тим не менш, через не найкращу гармату Василь навряд чи досягне успіху у спробі виграти поєдинок саме нокаутом, хоча ці раунди неймовірної агресії забере до себе в копілку. Проте, беручи до уваги агресивну середину поєдинка, вік та вже не такий безмежний бак, фінальні раунди навіть за умови агресії Ломаченко все рівно програє, оскільки для домінування над опонентами такого рівня Василю потрібен величезний запас енергії, без якого самої техніки йому вже не вистачає, оскільки вона базується на постійних рухах. І 12-й раунд з Лопесом тому гарний приклад. Можна ще уявити, що через слабку гармату Хейні Василь агресивно розпочне цей поєдинок, працюючи першим номером, адже не боятиметься якогось флеш-нокдауна, як в бою з Лінаресом. Проте навіть за таких умов раунди будуть досить близькими, оскільки агресія буде дозована через обмежену витривалість, що все рівно призведе до перемоги Хейні. Також півроку назад я заявив на прикладі поєдинка з Комі, що Василь шикарно працює з клінча, який так сильно полюбляє саме Хейні, через що американцеві буде не просто захищатися від такого різноманітного нападу. Проте в останньому бою проти Ортіза Ломаченко все-таки дозволяв своєму опоненту уникати сутичок за допомогою клінча, що і змінило мою думку. Результат – надзвичайно близька перемога американця Девіна Хейні по очкам з рахунком 116-112, яка нарешті дозволить називатися йому справжнім абсолютним чемпіоном світу, а не випадковим, та яка заслужено підніме його в топ-10 боксерів незалежно від вагової категорії. А вам дякую за те, що подивилися це відео, сподіваюсь на те, що воно вам сподобалось. Якщо бажаєте підтримати україномовний контент та канал в такий скрутний час, підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео або підтримайте канал фінансово одноразовим донатом на Донателло чи підпискою на Патреоні.
що дасть вам певні привілеї, а мені дозволить і надалі знімати для вас такий якісний контент. А ще особиста подяка моїм першим патронам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському. Мужики, ви круті! І не забувайте найголовніше, бережіть себе, віримо у ЗСУ, Україна понад усе. Факт дня. На даний момент Девін Хейні є єдиним боксером за всю історію даної вагової категорії, котрий зміг офіційно стати абсолютним чемпіоном світу по всім чотирьом версіям. Раніше вважалося, що поєдинок Ломаченко проти Лопеса мав такий самий статус, переможець якого також забирав всі чотири пояси, проте через боксерську асоціацію WBC, котра захотіла заробити більше грошей та перемудрила з поясами, Лопес не отримав їх титул, через що і не війде в історію як один з абсолютних чемпіонів світу з боксу. Пояс WBC Ломаченка, виграний у поєдинку проти Кембела, був замінений на спеціальний, який не підходить по критеріям для цього звання. В той час як справжнім поясом WBC на той момент володів саме американець Девін Хейні.